Залишилась аміачна селітра, щоб не пропала. Я її під бурячок кину. Ніколи я її не кидав під буряк. Ну, хай буде. Грунт вологий, повинна спрацювати. Вітаю, друзі! Радий вас бачити в себе на каналі. Зараз я досію буряк. Оце така сівалочка, висіваю я неї вже давно, а це я її переробив трішки. Залишилось ще такий бурячок залишився, так? Ну і якоїсь свіжості кормовий. Кидаю я всього по чуть-чуть. Так. На цю вже пачку хай зараз оце висію, потім цю вже кину. Міжряддя 40. Технологічно це виглядає так. Я її штовхаю ззаді. Все, що треба, вона робить сама. Одне єдине, що для транспортування я так і не зробив за скільки років ручку. Так, городу я, в принципі, то можу катати на задньому колесі. Так, а якщо десь щось перенести треба, то нічого не виходить.
Один плюс колеса, що воно вгарцьовує, другий показує стежку, де посіяно. Ну і ще ж хожу я, так що ще після мене залишається <laughs> від ніг залишається теж стежка. Грунт якраз це теж не травлений, дрібненький. Із усіх пачок, що я купив, посіяв, тільки одна була із крупним насінням. Все решта було дріб'язкове, тобто таке, яке воно є у червоного столового бурячка. Ось, все. Треба було добриво кидати під фрезу. Спіймав гаву. Там, де загортачі достають, усе добриво пішло в рядок. А там, де між рядком, де по 10 см залишається, пропаде. Колись хотів я до нього зробити, до цієї сівалочки, маркер. Потім виявилося, що воно нічого не потрібно, це все. Воно і так висіває рівненько.
Те, що важка сівалочка, навіть не знаю, чи це плюс, чи це мінус. З одного боку переносить дійсно важко, а з другого вона їздить по городу, її не треба не довантажувати, нічого. Тобто виходить те, що воно повинно бути. Так, трішки того. Тут 1,5 метра залишилось, я думаю, що мусить вистачить. Глибину загортання можна робити різну. До речі, в попередніх відеороликах, хто дивився, коли я сошник дисковий робив, у мене він був широкий. З одного боку, всі добре розуміють, що якщо широкий сошничок, то, звісно, і висів виходить стрічкою. Але якщо він стрічкою виходить, при умові, яка це в мене, що я висіваю більше норму даю, чим потрібно, то в мене виходить, що вони насінинки лягають одна від одної в бік і виходить досить таки непогано. Так, можна сказати, що собі вгодив. Ото, що колесо ззаді набивається, це означає, що ґрунт вологий. Але <laughs> так як воно набивається, налипає не так багато, можна сказати, що не дуже вологе. Бачите?
Можна було приварити чистики, що тільки сюди не придумати. Але чи воно треба? Ну ладно, вже одним рядочком добавлю. Зараз я трішки візьму давнього. Показав я вам повністю весь процес без приховання, щоб ви побачили, зрозуміли, як це все легко <laughs> і з задоволенням. Залишається тільки молить Господа, щоб врожай був. І все. Все чітко розрахував, все вийшло. А додому я його кочу отак. Отак взяв і покотив. Добавив я ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 16 чи 17, 17 рядочків. Так, це якщо взяти по тій латці, то це, мабуть, півтора, ну хай два рядка. Так що, в принципі, одне єдине, що тільки забрав я площу. І все. Ну а це залишиться ще на один рік. Головне не забудься, що я його залишав. Так, бурячок. Польський жовтий, власне кажучи. От сонях. Давай я кудись засажу. Хай виросте. Якщо виросте. А це, друзі, все. Пошла спека, пішли бджоли, обльот робить, сади заквітли, сливи дикі, які квітнуть, запах приємний вечором стоїть, коли перестає вітерок дути.
Роботу зробив, все, можна відпочити. <laughs> Вам на все добре. Дякую за те, що переглянули відео, додивились його до кінця. Можна написати коментар. Я вам дякую, на все добре. Ще будемо бачитися.